Привіт! Сонце незрівнянно ближче до нас, ніж будь-яка інша зірка. До нього всього 8 світлових хвилин, тоді як до Проксіми Центавра, найближчої зірки за межами сонячної системи, 4 з лишком світлових років. Здавалося б, вже про Сонце ми повинні знати все і навіть більше. Однак не так сталося, як гадалося. Сьогодні я розповім вам про загадки, які досі таїть наше рідне світило. Уславлений астроном Фред Хойл якось сказав: у принципі, зірка має досить просту структуру. Його колега, професор Редман, парирував: ви теж виглядали б досить простим, Фред, з відстані 10 парсек. І справді, вивчення Сонця з дистанції в мільйонні частки парсека переконує астрономів, що наша зірка зовсім непроста, а якщо так, то й інші навряд чи простіше. Сонце – це сліпучий, у всіх сенсах виклик для нашої здатності пізнання. Воно уважно вивчається всіма можливими засобами, від старих добрих оптичних спостережень до уловлювання сонячних нейтрино, проте все ще продовжує зберігати чимало таємниць. Давайте не будемо наганяти туману та створювати оманливе враження, ніби сонце – суцільна біла пляма у науковій картині світу. Зрозуміло, ми знаємо про нього дуже багато, навіть у дуже стислому вигляді ці знання, будучи записані в одну книгу, склали б кілька важких томів. Спробуємо перерахувати тезово найважливіше. Сонце в 100 разів більше за Землю за діаметром і в 330 тисяч разів за масою. Температура на його поверхні 5,5 тисяч градусів Цельсія, а в центрі 15 мільйонів. Сонцю близько 5 мільярдів років. Джерело енергії світила – термоядерні реакції, які щомиті перетворюють 600 мільйонів тонн водню на гелій. Цього палива зірці вистачить приблизно на 5 мільярдів років, тобто зараз воно знаходиться на середині життєвого шляху. В цілому Сонце – це типова зірка спектрального класу G, середнячок у всіх відношеннях. Досить добре вивчена робота Сонця як термоядерного обігрівача, головний процес, якому Сонце, а заразом і ми, завдячуємо своїм існуванням. У центрі зірки тривають термоядерні реакції. У цих реакціях народжуються фотони, тиск цього випромінювання буквально розпирає Сонце зсередини і не дає гравітації стискати його. Шлях фотону до поверхні фотосфери займає десятки тисяч років. Він безліч разів поглинається і знову перевипромінюється речовиною. Досягши фотосфери, світло нарешті виривається на простори космосу, зокрема для того, щоб обігріти Землю. Але це, так би мовити, основна діяльність світила. Вона супроводжується великою кількістю побічних явищ, і ось вони якраз і стають найчастіше загадковими. Одна з найвизначніших загадок Сонця пов'язана із температурою корони. Корона – це зовнішній розріджений шар атмосфери Сонця. Вона знаходиться далеко від центрального джерела тепла і, здавалося б, повинна бути відносно прохолодною. Але це не так. Температура шару, що підстилає корону хромосфери, вимірюється десятками тисяч градусів. А ось у тонкому, всього-навсього декілька сот кілометрів перехідному шарі між хромосферою та короною температура раптово зростає до мільйона градусів. Чому? Що гріє корону?
Нескінченний тріскучий феєрверк мікроскопічних спалахів? Чи електричний струм, який протікає крізь плазму? А може хвилі на кшталт звукових? Для досвідчених глядачів уточнюю, магнітно-гідродинамічні. Усі три гіпотези мають у науковому світі велику кількість солідних прихильників, а це означає лише одне, що точної відповіді не знає ніхто. Періодично ЗМІ облітають новини із заголовком на кшталт «Вчені нарешті розкрили таємницю високої температури корони». Щоправда, вони були б більш хвилюючими, якби ця таємниця вже багато десятиліть не розкривалася із завидною регулярністю. Ще одна гігантська у всіх сенсах загадка – це сонячний вітер. Це потік заряджених частинок, в основному протонів і електронів, що постійно витікає із сонця. Сонячний вітер буває двох типів – повільний 300-400 км на секунду і швидкий 700-800 км на секунду. Чи не правда, навіть повільний вітер не такий неквапливий, як його назва? Сонячний вітер буквально заповнює сонячну систему, щоправда, він дуже розріджений. На кубічний сантиметр навколоземного простору припадає лише 5-10 частинок сонячного вітру. Для порівняння, у склянці води більше атомів, ніж склянок води у світовому океані. Те, що для астронома потік речовини, земний фізик із повним правом назве вакуумом. Головне, чого ми не знаємо про сонячний вітер, чи маємо ми дивуватися його існуванню. З одного боку, корона дуже гаряча, хоч і невідомо чому. Здається природним, що частина речовини випаровується з неї в космос, як пара з кастрюлі. Але на іншій шальці терезів колосальна гравітація Сонця, і ми не знаємо, хто має перемогти у цьому протиборстві. Хороших рівнянь, що описують потік сонячного вітру, просто немає. А ті, що є, вирішуються в обидві сторони. Іншими словами, вони описують як вивільнення речовини із зірки, так і його падіння на зірку. Якщо астрономи колись відкриють Сонце 2.0, цілком можливо, що воно поглинатиме навколишню речовину, а не розпорошуватиме в космос свою. Проте проблему можна вирішити, додавши сонячному вітру додаткове джерело енергії. Тобто припустивши, що речовина залишає корону не тільки за рахунок випаровування, її щось додатково виштовхує. Якби ще знати, що саме. Як щодо плазмових хвиль у короні? Ще одна загадка сонячного вітру – його турбулентність. Він не тече спокійними струмками, як рівнинна річка, натомість плазма вирує і мало не піниться, наче гірський потік. Чому? Напевно, це якось пов'язано з механізмом його витоку. Шкода, що ми його поки що не знаємо. Є в астрономів питання і до магнітного поля Сонця. Щоправда, немає нічого дивного в тому, що це поле зірка має. Магнітне поле породжується електричними струмами, тобто упорядкованим рухом зарядів, а світило здебільшого складається не з нейтральних атомів, а з голих протонів і електронів. Варто привести їх у впорядкований рух, і вийде струм. Дивно інше. Магнітні полюси Сонця дрейфують так швидко, що кожні 11 років північний та південний полюси міняються місцями. Іншими словами, є 22-річний цикл. Північний магнітний полюс повертається назад на те саме місце кожні 22 роки. Чому це відбувається загалом і чому період становить саме 22 роки? Моделі, що відповідають на це питання, звичайно, є, як же без них? Але в них ще є багато деталей, що потребують уточнень.
З 22-річним циклом зміни полюсів пов'язаний відомий 11-річний цикл сонячної активності. Його найкращий індикатор – плями, невеликі за мірками Сонця області зниженої температури. Поки магнітні полюси Сонця знаходяться поблизу полюсів обертання, кількість плям на нашій зірці мінімальна. Це мінімум 11-річного циклу. По мірі того, як магнітні полюси дрейфують до екватора, кількість плям зростає. Вона досягає максимуму, коли магнітні полюси світила знаходяться на його екваторі. Це і є максимум 11-річного циклу. Пройшовши екватор, магнітні полюси знову наближаються до географічних, тільки до протилежних, і кількість плям знову падає до мінімуму. Таким чином, 11-річний цикл активності – це половина 22-річного циклу переполюсування. Йому підпорядковуються як плями, так і спалахи, викиди речовини в космос та інші явища. Дуже прикро, що ми достатньо не розуміємо природи цього циклу. Загадок додає те, що цикл не суворо регулярний. Мінімуми і максимуми часом бувають надзвичайно глибокими або тривалими. Сонячна активність взагалі сповнена таємниць. З усіх її численних проявів виберемо явище, мабуть, яке має найпомітніший вплив на нашу планету. Це викиди корональної маси. Корональна маса – це хмари плазми масою в мільярди тонн, що викидає Сонце. Вони щільніші, ніж фоновий сонячний вітер, але все ж таки дуже розріджені за земними мірками. За обсягом такі хмари значно перевершують Землю та регулярно накривають її з головою. Подібне купання може спричинити магнітну бурю, тому викиди цікаві не лише далеким від земних турбот астрономам, а й земним практикам. Статистика показує, що викиди корональної маси тісно пов'язані зі спалахами. Сильні спалахи найчастіше супроводжуються викидами і, отже, магнітними бурями, що й привертає до них увагу публіки не завжди адекватно пропорційно. Але якою є природа цього зв'язку? Знову таки загадка. Можливо, спалах викликає викид, чи навпаки викликається ним, а може спалах і викид – два наслідки однієї причини? Як завжди, всі три гіпотези мають прихильників. Здавалося б, достатньо подивитися, що відбувається раніше – спалах чи викид речовини. Але навіть із цього приводу спостережні дані напрочуд суперечливі. Загалом схоже, що буває і так, і сяк. Загалом, за що не візьмися, чи за корону, чи за сонячний вітер, чи сонячну активність, загадки посиплються як із мішка. Схоже, що сонце забезпечить роботу ще не одне покоління дослідників. Дякую за ваш час, і якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, адже вас чекає багато цікавого і мінімум раз на тиждень. До зустрічі!